Якщо у вас є кредит в Монобанку, тим паче він є простроченим, то це відео саме для вас. Як показує судова статистика, в державі війна, однак всі без виключення банки актуалізувалися та почали подавати позови до суду про стягнення заборгованості. Та Монобанк, він же має вірну назву Універсал Банк, не є виключенням з цього. Що робити у цьому випадку, якщо ви стали відповідачем у справі про стягнення з вас заборгованості, як уникнути цієї заборгованості у цьому відео? Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є адвокат-практик. Однією з моєї спеціалізацій є представництво інтересів у кредитних правовідносинах. Посилання на мій особистий сайт, всі мої соціальні мережі та номер телефону є в описанні до цього відео. Підписуємося, хто ще не підписався. Поїхали! При наявності заборгованості перед Монобанком рано чи пізно він все одно звернеться до суду. І повірте мені, я ще жодного разу не зустрічав саме випадки, коли Монобанк, він же Універсалбанк, звертається до суду уже зі спливом строків позовної давності. У жодному випадку такого не було. Що стосується юридичного супроводження, воно у них дійсно є. Однак при зверненні до суду вони теж припускають певні помилки, робиться це для стягнення з вас більшої суми заборгованості. На цьому ми їх і ловимо. Так, які вони? Спочатку, якщо ви у додатку «Дія» подивилися, що якимсь то судом винесено ухвалу про відкриття відносно вас провадження у цивільній справі за позовом Монобанку, зверніть, поперш за все, увагу, яке тіло кредита у вас взагалі є, тобто який у вас був встановлений кредитний ліміт на картку. Для чого у подальшому ви все зрозумієте. Після того, як ви побачили, що відносно вас відкрито провадження у цивільній справі, ухвалу суду разом з позовною заявою та додатками буде відправлено на вашу адресу за місцем вашої реєстрації, не фактичним місцем мешкання, а реєстрації, саме де ви зареєстровані. Після того, як ви отримаєте весь цей пакет документів, у вас буде лише 15 днів для того, щоб подати відзив на позовну заяву. І якщо ви зробите все вірно, рішення суду буде на вашу користь. Якщо зробите невірно, суд прийме рішення не на вашу користь, а задовольнить позовні вимоги банку. Так ось, на що необхідно звертати свою увагу саме у відзиві на позовну заяву. Зараз я вам розповім типичні помилки. Я впевнений, що вони як були, так і будуть у всіх справах, саме що стосується Монобанку. Та й ви все зрозумієте самі. По-перше за все, спочатку, як відбувається кредитування в Монобанку? Кредитний договір ви не укладаєте.
А вам надається кредитний ліміт на картку. Під час реєстрації у додатку Монобанку ви заповнюєте анкету заяву, тим самим приєднуєтесь до банківських послуг, і банк вважає, що з усіма тарифами ви вже ознайомлені. На підставі цієї заяви ви є користувачем банківських послуг і вам встановлено певний кредитний ліміт. Наприклад, 5, 10, 15, 20 тисяч, в залежності від того, який у вас дохід та яка у вас кредитна історія. Так ось, коли банк звернеться до суду, він не буде писати в позовній заяві, повірте мені, ви такого не побачите, що ви отримали тіло кредита, наприклад, 5 тисяч гривень, відсотки за користуванням кредитом становлять 15 тисяч, разом 20, ще й там штрафні санкції, пеня тощо. Ні. Банк в позовній заяві буде писати дуже хитро. Загальний залишок заборгованості за наданим кредитом складає і сумує всю цю суму. Цей розрахунок суд до уваги брати не буде. І на це вам необхідно вказувати у відзиві на позовну заяву. Розрахунок банку буде зроблено невірно. Це їх типична помилка. А суд самостійно позбавлений можливості вичленити, де саме тіло, де проценти за користування. Він цим займатися не буде. Друга помилка. Навіть з цього розрахунку, який Універсал банк, він же Монобанк, буде надавати до суду, нічого не можна буде зрозуміти. Якщо ви його співпоставите з цим розрахунком, який у вас є в додатку Монобанку, тобто операції по картці, ви побачите не те, що документ, який Монобанк надає до суду, та ваш розрахунок має неточності. Звертайте на це теж увагу, та ще й зверніть увагу, що той розрахунок, який банк надав до суду, не є первинним бухгалтерським документом. Ставте сумнів щодо його справжності, і суд буде витребувати оригінал. Іншого способу у суду не буде. Вони його не нададуть, оскільки представники Універсалбанку до суду взагалі не ходять разом з позовною заявою, вони пишуть заяву про розгляд справи за їх відсутністю. Наступна типова помилка Монобанку – це коли він звертається до суду, він ставить в позовній заяві свої вимоги таким чином, що ви начебто, я повертаюся до першого пункту, ознайомлені з тарифами, ознайомлені з процентами за користування, штрафними санкціями та пенею. Однак суди цю інформацію до відома не беруть, оскільки це типова помилка, як і у Приватбанку. З цього приводу є правова позиція Великої Палати Верховного Суду, яка сводиться до наступного.
У зв'язку з тим, що банк самостійно адмініструє свій сайт, встановити безпосередньо на час заповнення заяви анкети, які були дані, процесуально просто неможливо. На це теж звертайте увагу на відзиві позовну заяву. Позиція суду, якщо ви все зробите вірно, буде направлена на те, що сторонами не було узгоджено сплату відповідачем відсотків за користування кредитом. Тобто резюмуємо. Перше, у відзиві, що необхідно вказати: зміст анкети заяви. Друге, те, що акумульовано всю заборгованість та перетворено в тіло кредита. Третє, розрахунок заборгованості не є первинним бухгалтерським документом. Та четверте, що ви не ознайомлені з тарифами або що вони не відповідають дійсності, тим, які вказані в позовній заяві. Якщо ви всі ці чотири складові вкажете у відзиві на позовну заяву, у суду не буде можливості прийняти рішення на користь банку. Однак суди першої інстанції теж можуть припускати помилки, і таке, на жаль, буває. Якщо все ж таки суд не взяв ваші доводи до уваги, оскаржити судове рішення в апеляційній інстанції, оскільки апеляція вже буде на вашому боці відсотків 99. В апеляційній інстанції я інших судових рішень особисто навіть не зустрічав. А що ж робити, коли ви вже дізналися про те, що відносно вас існує судове рішення про стягнення заборгованості на користь Монобанку? Витребуємо судове рішення, звертаємося до адвоката, подаємо заяву про скасування заочного судового рішення та перегляду цієї справи. Коли суд задовольнить цю заяву, справу почне розглядати спочатку, а далі повертаємося до того, що я вам розповідав. Подаємо відзив на позовну заяву, отримуємо саме те судове рішення, яке нам потрібне.